Привітати адампільців із введенням в експлуатацію новозбудованого типового депо і створенням місцевої пожежної команди прибули голова облдержадміністрації Василь Ядуха, перший заступник голови Державної інспекції техногенної безпеки України, за сприяння якої і відбулася подія, генерал-майор Іван Кріса, керівництво району. 2 роки тому під будівництво депо в селі виділили земельну ділянку. До роботи підключилися, так би мовити, усім миром. Влада, підприємці, селяни – кожний вніс свій посильний внесок. Отриманим результатом пишаються.
Це чергова конкретна справа, яка сьогодні відбулася на території області, зокрема в Адамполі Старосинявського району. І саме приємно те, що сьогодні втілюється в життя прохання обласної державної адміністрації щодо соціального партнерства, що не тільки відроджувати соціальні об'єкти, які є на селі, об'єкти життєдіяльності потрібно, чекаючи державних коштів, а об'єднуючи зусилля громади і організацій підприємств, які розташовані на тій чи іншій території.
Почесні грамоти, цінні подарунки і слова подяки селяни вшановують тих, хто доклав найбільших зусиль до корисної і такої необхідної справи. Нове пожежне депо – гордість не лише для села і району, а й для всієї області. Новобудова – це зразок найкращої організації місцевих пожежних команд, тим паче, що мова йде про сільську місцевість.
Це єдине в Україні сьогодні депо, яке побудовано по європейським стандартам саме для місцевої пожежної команди. Таких в Україні немає і таких в селі в Хмельниччині немає. Районні центри не всі можуть похвалитися сьогодні таким депом, де є і навчальні класи, де є караульне відділення, де є сигналізація, де є все, що потрібно для того, щоб була відповідно проведена нормальна служба. Вважаю, що сьогодні для нас це дуже важливо, тому що колишні господарства розпалися, які в більшості утримували пожежні команди, а до райцентрів 30, 50, 70 кілометрів, і коли стається якесь стихійне лихо, зах доїдуть машини, то врятувати добро людей, організацій, підприємств, комунальне, державне практично немає можливості.
Відтепер Адампільська місцева пожежна команда разом із сотнею таких самих команд, що вже створені на теренах області, буде забезпечувати гасіння пожеж, ліквідацію аварій природного і техногенного походження. Приміром, відкачувати воду з підтоплених районів або допомагати селянам боротися зі сніговими заметами. Наразі, як зазначили під час свята гості з Держтехногенбезпеки України, саме на Хмельниччині найкраще дбають про захист людей.
Це вже 101 пожежне депо, це 101 підрозділ місцевої пожежної охорони, який діє на Хмельниччині. Якщо взяти в цілому, то по Україні у нас 1100. Майже кожен десятий будується на Хмельниччині. Я думаю, що на Хмельниччина буде і перша, яка будує не тільки пожежне депо і створює місцеву пожежну охорону, а й створює добровільну пожежну охорону, яка, скажімо так, працює в цілій Європі.
Створення місцевих пожежних команд в області обов'язково продовжиться, запевняє голова облдержадміністрації Василь Ядуха. Вже найближчим часом подібне депо відкриють у селі Гуменці Кам'янець-Подільського району. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник, Сергій Захаров зі Старосинявського району для інформаційного випуску.